Затримання незаконно, ми просимо ну, звільнити, щоб мій клієнт поряд зі мною сидів, а не у клітці. У нас клопотання щодо його звільнення, щоб він перебував поряд зі мною.
Так, що
Дякую. Звертаємо увагу суду, що шостого дванадцятого мій клієнт був затриманий у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України до реєстрації кримінального провадження, тобто до внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ми долучили копії документів, які нам надав прокурор і слідчий. Просимо звернути увагу, ну, по-перше, витяг у нас від шостого дванадцятого прокурор, тобто у нас є розрив, тривалість часу, у нас поліція це не НАБУ, і такими повноваженнями вона не наділена, що в будь-який момент можуть особу запідозрити і затримати в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Тому ми наголошуємо, що тут наявне порушення затримання, те, що мій клієнт незаконно затриманий. Його можна було затримати, якщо він... А у нас зазначено, що це не з моменту вчинення кримінального правопорушення. Так, на це ми увагу суду звернули. Перед тим проводився огляд місця події. Огляд місця події у нас проводився о десятій. Приїхав слідчий, склав протокол огляду місця події. У нас тут час зазначений, тобто він затриманий, мій клієнт, був до внесення в Є Р Д Р і був порушений строк повідомлення про підозру. Ми рахуємо момент затримання, це дев'ята година п'ятдесят хвилин. Підозра у нас вручена, ми долучили об одинадцятій годині сорок три хвилини. Тобто у нас порушено визначений двадцятичотиригодинний строк повідомлення про підозру. Тобто наразі мій клієнт незаконно утримується в ізоляторі тимчасового тримання, тому що слідчий та прокурор не своєчасно повідомили про підозру. Що в нас зазначає стаття двісті восьма ка пе ка України? Містить чіткі вказівки на часові рамки здійснення затримання. Це у нас під час, тобто саме у момент вчинення чи замаху на вчинення злочину, а також безпосередньо, тобто без проміжних ланок, зовсім близько та щойно, тільки що. Ми зараз з вами вже в дискусії встановили, що підозра, я кажу за себе і за свого клієнта, те, що і ми підтверджуємо це матеріалами кримінального провадження, які ми долучили до матеріалів скарги. Так, зараз з цим ми розібрали. Щодо доказів того, що мій клієнт вчинив кримінальне правопорушення, доказів стороною обвинувачення не надано. І ще раз, ключовий фактор – момент затримання у правоохоронного органу не було жодних підстав підозрювати мого клієнта. Ми долучили ізолятора тимчасового тримання. Тому ми вважаємо, що достатні підстави, щоб визнати затримання.